All my life I've worked and toiled. I've breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh.
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його зі смачного рецепту. Зараз буду готувати мафіни з лохиною. Я вже підготувала всі необхідні інгредієнти. Точні пропорції пропишу в описі до цього відео. Також цей рецепт є в моєму телеграм-каналі. Отже, для приготування мафінів потрібен цукор, борошно, розтоплене вершкове масло, трохи солі, сметана десять відсотків, молоко, лохина, цедра лимону, яйця та розпушувач. Я вже підготувала цедру лимона. Ось з цього лимона вийшло стільки, думаю, що цього вистачить. І тепер в цій мисці я буду з'єднувати яйця, розтоплене масло, сметану, молоко, цедру та цукор.
Тепер додаю розпушувач, трошки солі, перемішую і буду додавати борошно. Ось таке вийшло тісто, і тепер додаю до нього лохину і обережно буду перемішувати. Ну і все, тепер залишилось розкласти тісто по формочках. У мене ось такі паперові, і буду випікати. Випікати буду в мультипічці. Так, вмикаю і виставляю температуру сто вісімдесят градусів, сто вісімдесят і десь хвилин сімнадцять. Але через п'ятнадцять перевірю. Ну що, вже пройшло сімнадцять хвилин. Дивимось. Ой, які красунчики! Тільки єдине, бачите, не цупкі ці формочки паперові і деформувалися. Але я вже підготувала наступну партію. Тут вже багато шарів цього паперу і форма тримається краще, тому думаю, що друга партія буде вже гарненька. Поки готується друга партія, перша вже успішно з'їдається, запиваючи чаєм, хочу сказати, що це неймовірна смакота. Подивіться, я вам покажу.
Тісто повністю пропеклося. І дивіться, як виглядає мафін всередині. Ось такий, дуже багато начинки, пропечений. І ось ця скоринка, вона дуже хрумка. М-м, дуже смачно. О, ну це вже щось. Подивіться, яка краса. Мафіни готові, подивіться, які вони красунчики. Особливо ось ці, які в формочках силіконових. У мене було пару штук, тож я використала. Треба обов'язково купити цілий набір, бо все ж таки форма набагато гарніша, не розпливаються вони. Із таких формочок дуже легко дістаються мафіни, просто <laughs> випадають, скажімо так. Подивіться. Шедевр. Я прям дуже задоволена мультипіччю, користуюсь нею вже трохи більше місяця і хочу сказати, що страви дуже швидко готуються, дуже смачні і мультипіч дійсно полегшує мій побут. Також хочу нагадати, що за моїм промокодом дьоміналайф на сайті Rotex крапка ю а ви можете отримати знижку десять відсотків на весь асортимент товару, який там представлений. І таку мультипіч теж можете придбати зі знижкою, ще й буде безкоштовна доставка. У нас сталося Ч П, Леончик вдарився об двері, дивіться. Ой, сонечко ти, як ти так необережно влетів в двері, а? Тримав іграшку в руці, розглядав її і нісся. І не побачив, що йде в двері, да, зайчик? Це ж треба було так, розплакався. Було синіше ця гуля. Зараз начебто не така синя. Ой.
Буду спостерігати за ним. Хвилююся, звісно. Зараз подивлюся, як він буде себе почувати, як буде себе вести. І якщо що, то доведеться їхати в лікарню. Не хочеться, бо зараз цей ковід, щоб не підчепити нічого. Да, зайчик? Ми вже вийшли на вулицю, на прогулянку. Леончик почуває себе добре, в настрої. Погуляємо, подивимось. Звісно, що я тривожусь. Є думки поїхати в лікарню, але ще буду спостерігати. Начебто вже не така сильна ця гуля. Ручки обтруси. Обтруси добре. Отак. Молодець. І не бігай, тихенько гуляйся. З'явилось знову м'ясо кроля в форі. Взяла упаковку, але з'явилось вже з вищою ціною. До цього за сто грамів ціна була п'ятдесят шість гривень, а тепер шістдесят п'ять гривень. Ось така упаковка, тут триста чотирнадцять грамів, вийшла на двісті гривень, але для дитини нічого не шкодуємо. Хочу зараз йому на обід приготувати кролика в сметані. Буду готувати з половини цього м'яса, а другу половину закину в морозилку і буде на наступний раз. Скажімо так, в упаковці вийшло п'ять шматочків філе. От, напевно, з цього приготую, а це заморожу. Ставлю поки що варитися. Варити буду десь хвилин сорок-п'ятдесят, подивлюсь. По готовності це я вже загорнула і відправляю в морозилку. Поки кролик вариться, я вже почистила овочі, маленьку моркву та маленьку цибулинку. Цибулю зараз дрібненько поріжу, а на мілкій терці потру моркву. М'яско вже зварилося, зараз буду дрібненько нарізати. Вже поставила пательню на плиту, додала трохи масла топленого, підсмажу овочі і додам туди кролика. У нас, до речі, потемніло, тому що дощ. Так, овочі вже підсмажились. Додаю кролика. Ось так дрібненько я порізала його. Трошки зараз перемішаю.
І тепер додам окропу десь ось так. Посолю зараз. Тепер накриваю кришкою і залишаю на десять хвилин. десять хвилин вже пройшло. Так, додаю тепер сметанку. Гримить. Чуєте? Все, десь три ложечки. Перемішую все і накриваю кришкою ще десь на три хвилинки. Ну і все. Кролик готовий. Буде смакувати з любим гарніром. Я відварила гречку на гарнір і ще зварила капусту романеску. Ось така смачна тарілочка у Леончика сьогодні на обід вийшла. До речі, цієї порції кролика, що я приготувала, вистачить йому на три прийоми їжі. Порізала ще помідор, ягідки. Леончику смачного. Сідаємо їсточки, да, зайчик? У нас проясненням і не пахне. Затягнуло небо добряче. Я думала, що покрапає і все, і вийде сонечко. Але ні. Хоча айфон в прогнозі не показував, що буде дощик. Так, Леончика погодувала. У мене тут зараз десертик, морозиво. Ось таке смачне. Трошечки посиджу, порефлексую на балконі під таку погодку. Чудово. Пішли в метро за гречкою і <laughs> набрали цілий кошик продуктів. Отже, взяли гречку, дві упаковки. Смачна ось ця гречка. Так, італійські трави, три упаковки. Часник сушений, одна упаковка. Взяла ось такі паперові формочки для випікання. Можна буде щось приготувати в них. І знайшла там ось такі силіконові формочки для мафінів. Так що в мене тепер є силіконові формочки. Адекватна ціна сто дев'ятнадцять гривень, начебто за вісім формочок. Так, помідори, огірки. Всього три помідори. Щось не приїжджає жіночка з домашнім. Не було її, тому взяли в метро. Туалетний папір, вісім рулонів тут. Гранола, шоколад, карамель. Сир фелата. Була акція на ось таку велику упаковку. Їм я і Леончик. Також для нас сир. Дві упаковки, твердий.
А якщо купувати від двох штук, то там по п'ятдесят гривень. Гарна ціна була. По акції каша була, яку ми завжди беремо. Хоча в нас є щойно відкрита упаковка, але була акція, тому взяли про запас. Молоко безлактозне, це Леончику водичка, Леончику палички мультизлакові, хлібчик балтійський і пакети для сміття. Ось такі маленькі, це для підгузків і ці в кухню. Ну і все, чек вийшов на тисячу чотириста двадцять дві гривні. Ковбаска вже приготувалася, поки розкладала продукти. Сергій годував Леончика, у Леона була манна кашка на вечерю, а у нас буде ковбаска, і зараз ще хочу зробити салат. Дивіться, як запеклася ця ковбаска. М-м, ароматна. Півгодинки запікалася. Ось така сьогоднішня у нас вечеря. Салату нарубала дуже багато, але нічого. Салатик – це овочі, таке, що необхідне їсти. Ковбаска, дивіться, пропеклася. Все супер. Хлібчик собі поклала. Сергій їсть без хліба. І все, будемо вечеряти. Дуже хочу їсти. Це буде мій перший прийом їжі, нормальний перший прийом їжі за сьогодні, бо зранку був чай з мафінами. В обід нічого я не їла, випила каву. І от зараз буде така ситна вечеря. Наїмся на ніч, чого б і ні. Я сьогодні цілий день засмучена, прибита, дізналася дуже сумну новину. Померла подружка моїх шкільних років, мого юнацтва. Ми дружили ще після того, як я переїхала до Києва. Був час, коли і вона тут жила. Сама вона моя землячка з Кривого Рогу. Ми вчилися в паралельних класах в одній школі. От, і коли вона жила в Києві, то ми теж досить е, добре спілкувалися. Після того, як вона повернулася до Кривого Рогу, то теж наше спілкування ще не припинялося. От. Але з роками потім ми почали спілкуватися все менше і менше, тому що живемо в різних містах, у нас у кожного своє життя, у кожного своя сім'я. Останній раз я їй телефонувала десь два роки тому, після того, як біля її будинку був приліт.
Телефонувала дізнатися, як справи, чи все у них добре. У них на той момент повилітали вікна. От так, в принципі, було все нормально. Наше спілкування потім е, залишилось на рівні того, що просто е, лайкали одна одній е, фотографії в соцмережах. Ну і все. І от сьогодні я дізналася дуже-дуже сумну звістку. Сьогодні цілий день прибита, були плани, хотілося, ну, не хотілося, планувала дещо робити, але, звісно, що ніякого настрою немає, руки теж не підіймаються до роботи. Максимум, що зробила, приготувала обід, от і все. Ще й ніч була теж неспокійна, тому ми не спали півночі, а півдня відсипалися. Якось так. Дуже шкодую, що останні роки мало з нею спілкувалася. Напевно, їй потрібна була допомога. Не знаю, вона не просила, звісно. Я навіть не знала, в якій вона ситуації перебуває. От. Але, можливо, можна було щось змінити. Не знаю. Не буду вдаватися в подробиці, розповідати її, її життя і чого вона померла, але це дуже-дуже сумно. Хочу вам нагадати, можливо, у вас теж є давні друзі, знайомі. Зателефонуйте їм або напишіть, дізнайтеся, як справи, можливо, ця людина потребує допомоги і, можливо, ви щось зможете для неї зробити. Отак. Буду завершувати відео. Ми вийшли на прогулянку, зараз прогуляємось. Взагалі не хочеться нічого, хочеться просто мовчати. Цілий день ця новина просто не виходить у мене з голови, і я постійно прокручую якісь сценарії. Але час назад вже не повернеш. Ця дівчина, вона моя однолітка, молода, красива. Все, на цій сумній ноті завершую відео. Дякую за перегляд.